Вітаю всіх! Ви на каналі Зачитай. Мене звати Інна, і сьогодні у нас затишний коротенький випуск із книжковими рекомендаціями із моєї полиці. Саме ті книги, які ви можете почитати довгих, затишних осінніх та зимових вечорів. Поїхали! Але спершу підпишіться на цей канал, поставте вподобання цьому відео і не забудьте подивитись його до кінця. Також я дякую людям, котрі фінансово підтримують мій канал. Це допомагає мені розвиватись та створювати нові відео. Сьогодні мої рекомендації – це досить легкі та атмосферні книги, які ідеально підійдуть для довгих вечорів, коли вже темніє дуже швидко, а тим паче, коли зараз відключають багато світла. Тому будьте певні, що ці книги додадуть вам дуже приємної атмосфери та зможуть відволікти від різних турбот та негараздів. І перша книга, яку я хочу вам порекомендувати із сучасної української літератури, це «Фелікс Австрія» Софії Андрухович. Ця книга має вже багато нагород. І також на основі цієї книги знятий фільм, який я вам також рекомендую до перегляду. Ця історія про життя двох панянок, які проживають у Станіславові за часів Австро-Угорщини. Їхні імена пані Аделя та Стефа. Ці дві дівчинки, згодом дівчата, жінки, дуже схожі між собою і водночас дуже різні. А вперш за все різні вони за соціальним статусом у суспільстві. Дівчата виросли разом, а все тому, що батько Аделії, котрий був лікарем, свого часу врятував Стефу і виховав її разом із власною дитиною. Однак, коли дівчата підросли, батько помер, Стефа загалом виховувалась як служниця Аделії. Однак вони мали певні такі сестринські взаємини, і вони довіряли одна одній, вони розповідали секрети одна одній. Коли вони подорослішали, вони побачили, що їхні світогляд, їхні думки, їхні прагнення у житті, цілі і, зрештою, можливості, вони відрізняються. І таким чином дівчата почали шукати власні шляхи. Ця книга є про як залежність, так і свободу. Залежність у відносинах, коли дівчата розуміють, що вони такі залежні одна від одної, тому що вони зросли разом, вони поділяють дуже багато спогадів, секретів та, зрештою, і був певний психологічний зв'язок. Однак вони також і розуміють, що для того, щоб почуватись щасливими, їм потрібна певна свобода одна від одної, від переконань один одного і, зрештою, будувати своє власне життя. Ця книга є історичною і цим вона мені подобається, адже події відбуваються на початку ХХ століття у Станіславові, це сучасний Івано-Франківськ, І тут описана велика кількість дуже класних побутових речей, ті, які нам дуже цікаво читати сьогодні. Наприклад, як люди ходили на прем'єру виступу ілюзіоніста і спостерігали за його фокусами. Це було дуже популярно на той час. Люди захоплювалися цими неймовірними фокусами і вірили ілюзіоністам. Також тут зображений побут. Побут, як люди справлялися у тих умовах, в яких вони жили. Також тут мені подобається, що присутня ось ця атмосфера доби Австро-Угорщини і певний такий свого роду добрий добробут за часів Австро-Угорщини у Станіславові. І загалом це дійсно досить цікаво читати історичні романи. І саме через цей побут, через різноманітні соціальні події авторка Софія Андрухович і показує ось цей психологізм, психологічну прив'язаність, співзалежність, різноманіття у поглядах, а також зміни, які чекали суспільство зі старих звичаїв у новий лад. Цей роман, він поєднує реалістичне зображення щасливої доби Австро-Угорщини та всю глибину людських почуттів, відчуттів, пережиттів. Тому він був одним із найвизначніших романів 2010 року. Я рекомендую вам її почитати, якщо вам хочеться загадкового, атмосферного, теплого настрою. Слід зауважити, що усі мої рекомендації сучасної літератури мають певну спільну рису. Вони є історичними романами. Фелікс Австрія – історичний психологічний роман. А те, що я буду рекомендувати наступне, це історичні детективи. І так, це один із моїх улюблених жанрів. Це те, що я можу прочитати, якщо мені хочеться чогось легкого, якщо мені хочеться повернутися, зрештою, до читання, коли голова надто перевантажена і здається, що ні, я не хочу читати нічого. Однак, коли я маю перед собою якусь цікаву історію, саме детективну, це повертає мене у ритм читання. І в українській літературі є неймовірно цікаві історичні детективи. Так, і саме історичні – це також те, що мене найбільше і приваблює у детективах. І почнемо ми із серії романів Андрія Кокотюхи про Климентія Кошового. Ось ці дві книги – це вже якби заключні книги із серії, і відбуваються вони вже в іншому місці. Однак перші 8 частин відбуваються у Львові. І це саме те, що мене цікавить найбільше. Головним героєм цієї серії детективів є Климентій Кошовий.
У Львові він став приватним детективом та адвокатом, однак ним він не був від самого початку. Він буквально втік із Києва, де він був заарештований за захист українців та власні політичні переконання. Отже, перша частина починається з того, що Клементій приїжджає до Львова. І одна з найкращих частин, як мені здається, тому що саме тут ми вперше з ним знайомимось, ми бачимо, як проходить його адаптація у Львові, як його побут, як звичаї відрізняються від наддніпрянської України, і все це читати неймовірно цікаво. Будьте впевнені, що у всіх цих серіях, котрі відбуваються у Львові, тут ви відчуєте цей львівський дух тих часів, за часів Австро-Угорщини. Тут будуть і батярі, тут будуть і єврейські поселення, і персонаж єврей, який також дуже оригінальний та автентичний. Також тут будуть назви вулиць, події, які будуть відбуватися в досить таких відомих місцях. Саме це захоплює мене у цих книгах, оскільки я проживаю у цьому місті, мені неймовірно цікаво читати, де відбувались події, і максимально відтворювати ці події в уяві. Саме тому історичні романи також допомагають і пізнавати своє місто краще. Я читала коментарі, що у людей, хто мешкає у Івано-Франківську, також виникали схожі відчуття, більше захоплення, коли читаєш про власне місто, відтворюєш ці події на вуличках, де ти проходиш. І тому саме такі історичні детективи, вони мають більшу здатність захоплювати. У цих романах події починаються з 1908 року, коли Клементій Кошовий тікає від царської влади у Львів. І звідси починаються його пригоди. Також протягом усіх цих частин у Львові також відбуваються історичні процеси. Все починається від Австро-Угорщини. Уже остання книга із серії, події якої відбуваються у Львові, описує дещо трагічні, однак дуже важливі події для української історії, і йдеться про оборону Львова. Слід сказати, що у 1918 році на Східну Галичину, зокрема й Львів, претендували два народи – українці та поляки. І саме це протистояння та боротьбу за Львів, зокрема збройну боротьбу за Львів, Андрій Кокотюха описує у цьому романі. Цей роман називається «Офіцер зі Стрийського парку».
Тому, друзі, я щиро рекомендую вам серію цих книг. По-перше, це дуже цікаво. Сама детективна історія дуже захоплює. До кінця можна не зрозуміти, хто насправді вбивця, яка там іде сюжетна лінія, який буде поворот. Однак це також дуже важливо для вивчення історії. І я впевнена, що саме історичні детективи сприяють якнайкращому запам'ятовуванню, пізнанню та запам'ятовуванню тих історичних процесів, про які автори згадують. По-перше, вони досліджують це історичні події, вони є фактичними, і автори досліджують факти і вкладають свою лінію, свою сюжетну лінію на ось ці події. І що у цих книгах, і що у наступних, яких я буду рекомендувати, я дізналась дуже багато фактів, як про Східну Галичину, яка відбувалася боротьба, як йшла лінія фронту, які політично-історичні процеси відбувались, так і, зокрема, історію самого Львова, які важливі події відбувалися на початку ХХ століття. Ще одна книжкова рекомендація історичних детективів – це є історичні детективи Богдана Коломійчука. Перша частина – це «Експрес до Галіції», наступна «Готель Велика Прусія» і є ще третя частина. У мене немає її з собою, однак цілісно ця серія складає три частини, і вони поєднані між собою. Отже, події у цих детективах також відбуваються у Львові, але не тільки. Адам Вістович – це є поліцейський, він є також детективом, він має можливість багато подорожувати і, зокрема, у справах, які він розслідує. Він розслідує різні резонансні вбивства, зокрема і політичні замовлення. Події відбуваються в Австро-Угорській імперії. І, звісно, тут атмосфера Львова. Не тільки Львова, тому що так, він подорожує багато де, але ви тут також знайдете велику кількість описів, побутових певних речей. Тому тут ви також зможете відчути цю атмосферу Львова, вуличок, подорожей Австро-Угорщиною тощо. Автор детально відтворює картину міського життя. Із цієї серії мені подобається найбільша третя частина. Все тому, що вона мені виглядає найбільш цілісною та найбільш захоплюючою. Події, на жаль, більш трагічні, однак там я дізналась найбільш цікавої інформації для себе, зокрема про певні події, які відбулися у Львові. І йдеться уже більше про національно-визвольну боротьбу, яка тривала у 20-х роках минулого століття. І саме цей фактор, саме В цій частині я дізналась багато про те, як рухався фронт, як наступали, як хто куди наступав, хто куди відступав. Це дуже-дуже цікаво. Тому однозначно рекомендую. У цих двох серіях тут вирує міське життя Львова, життя загалом Австро-Угорщини, Вістович подорожує за кордон, він має гроші і тому подібне. Тут більш такі є політично-аристократичні персонажі. У третій частині більш такий відчувається трагізм. Однак, якщо поглянути з історичної точки зору, з історичного фактажу, ось ця частина мені сподобалась найбільше тим, що я дізналась досить багато. Отже, друзі, якщо вам хочеться чогось детективного, якщо вам хочеться чогось загадкового та атмосферного, рекомендую вам ці детективи, ці серії. Будьте впевнені, що вам їх вистачить на цілий сезон затишних читань, і ви зможете насолоджуватись, повільно читати та повільно насолоджуватись кожною окремою частиною. Ось такий у нас вийшов огляд коротенький на книжки, рекомендації. Тому дякую вам за увагу. Сподіваюся, що для себе ви знайдете щось почитати. А тим часом напишіть у коментарях, що цієї осені та зими будете читати ви. Якщо вам цікаво, що цієї осені та зими буду читати я, то це знову-таки детективи. Перший не українська література, але Агата Крісті, але класика, так, детективного жанру. Ця книга, загалом ось ця серія, різні серії Агати Крісті, вони завжди повертають мене до читання. Це те, що просто допомагає залишатися у ритмі, у сповільненому, однак, ритмі читання. І ще я нарешті взяла собі Іларіона Павлюка «Білий попіл». Я читала багато позитивних відгуків на ось цей детектив, тому з нетерпінням чекаю, коли я сяду за прочитання, і сподіваюся, що у мене також буде позитивне враження. Однак, хто знає, можливо, також дам рекомендацію на ось цю книгу. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, дякую за вашу активність. Побачимось у наступних випусках.